Ну, Росія є найбільшою, чи не найбільшою, або як мінімум одною з найбільш підсанкційною країною світу. Що це мають бути за санкції, яких розмірів, масштабів і на що саме націлені, щоб реально Росія послухалася, чи принаймні відчула ту силу і сіла за стіл переговорів, чи взагалі це реально? От загалом ви помічаєте якусь тенденцію серед політиків Європи, серед політиків США, з якими Росія принаймні говорить, що вони бачать ці шляхи вирішення і що вони розуміють, що взагалі ось хоч десь, не через місяць, не через тижні, але бодай десь Росія може сісти за ці переговори?
Ну, в глобальній економіці дійсно проти Росії багато введено санкцій, але все ж таки глобальна економіка, глобалізм як такий, він передбачає лазівки для того, щоб обходити ці санкції. І ми не раз чули і про тіньові флоти танкерів, і про можливість обходити через треті країни, коли напряму Росії, наприклад, заборонено постачання, да, там, чи технологій, чи якихось інших елементів важливих для військового виробництва, вона їх закуповує через треті країни, з якими санкцій, наприклад, у Європейського Союзу, чи Сполучених Штатів, чи Великобританії немає. Тому не дарма пропонують вторинні санкції, да, які повинні якраз бути спрямованими на обмеження оцих лазівок для обходження. Тобто, щоб ті санкції, які вже запроваджені, вони були дієвими. І не дарма, ну, Трамп, який казав, що якщо Росія не розпочне переговорний процес, ми ведемо такі-то мита, да, там 50% на нафтопродукти, і ми також запровадимо ці мита проти усіх країн, які закуповують ці підсанкційні товари у Російській Федерації. Тому ці вторинні санкції, які, по ідеї, повинні бути спрямовані на жорстке обрубання можливості їх обходження і на запровадження санкцій проти оцих третіх країн, які, ну, власне, і забезпечують в значній мірі Росії стійкість, да, її можливості далі продовжувати війну, і це може стати дієвим чинником. Ну, друге, це і стиль переговорів. От Європа, наприклад, займає іншу позицію. На відміну від США, вони показують, що не можна з порядку денного переговорного знімати жодного питання тиску на Росію, там і членство в НАТО, і будь-які санкції, які є до того моменту, поки Росія не почне демонструвати з свого боку реальні кроки, що вона хоче і може зупинити війну. Тому що поки що це виглядає як таке відверте глузування і, ну, просто робити вигляд. Коли в Росії кажуть, що ми дотримуємося енергетичного перемир'я, і воно діє з 18 березня, і в цей час всі бачать, що зростають атаки по всім містам, фактично українським, ще в більшій кількості, по всім іншим об'єктам, включаючи цивільну інфраструктуру, то це не перемир'я. Тому тут, мабуть, повинен бути і політичний підхід. Якщо ми кажемо, наприклад, про забезпечення зупинки вогню в небі, то воно повинно бути всеосяжним. Воно не повинно стосуватися окремих об'єктів, виключень, винятків, там різних списків. Воно повинно бути всеосяжним, стосуватися всієї взагалі інфраструктури і припинення будь-яких ударів. І тоді це можна, ну, якби покроково вважати. Якщо, наприклад, успішно вдасться досягнути, тоді можна обговорювати там, ну, як Сполучені Штати, да, вони паралельно якби ведуть оцю лінію економічної, можливо, там відродження економічної співпраці. Тобто поєднання економічного тиску, якби демонстрація не навпаки пряника, а потім, да, кнута, а навпаки. І чи політично, мені здається, важливо тут оцей підхід, його скоригувати. Якщо вже всі побачили, що роблять вигляд, що перемир'я є, а його немає, ну то це не перемир'я, і значить треба вимоги формулювати більш жорсткіше і критерії формулювати більш жорсткіше. Чи готові і чи бачать це перемир'я? Насправді європейці, як ми бачимо, вони готуються, все-таки посилюють свою оборону, тому розглядають різні варіанти, в тому числі, що такого перемир'я через російські дії може й не бути так швидко, як хотілося б, але все одно оце напрацювання, скажімо так, механізмів, які можуть забезпечувати перемир'я у разі його досягнення, воно відбувається, і це правильно, тому що це такі механізми не створюються швидко, вони не створюються одним днем. Натомість у США роблять вигляд, що це можна досягти швидко, бо, ну, буде 100 днів, треба показати результат. І питання в тому, чи дійсно самі Сполучені Штати перейдуть до того, щоб вони могли, Дональд Трамп міг показати це як реальний результат, а не просто казати, що дивіться, ми там домовилися, але по факту ситуація зовсім інша.
Та, насправді про історію того, що Росія не дотримується ані енергетичного, ані будь-якого іншого перемир'я, про яке Росія дуже гарно, публічно і помпезно заявляла, що вона там розвертала вже свої шахеди, дрони в повітрі і самі їх збивали. Говорили напередодні в Брюсселі пан СИБІГА, міністр закордонних справ України і держсекретарем США Марко РУБІО. СИБІГА поінформував РУБІО про порушення Росією безпосередньо саме цього перемир'я щодо ударів по енергетиці. І, зокрема, на саміті глав МЗС країн НАТО, там само у Брюсселі обговорювали питання про стримування Росії шляхом надання гарантій безпеки України. Сьогодні також, уже, як було анонсовано, має в Україні відбутися зустріч військових команд коаліції охочих, які будуть готові розмістити тут своїх військових. Про це анонсував Володимир Зеленський кілька днів тому. Він казав, що це буде вузьке коло тих країн, хто готовий розмістити військовий контингент у тому чи іншому вигляді. Згодом, напередодні, точніше, Павло Паліса заявив, що це приблизно 10 країн. Сьогодні вони будуть зустрічатися, принаймні мають, як анонсувалося, в Україні. Як гадаєте, загалом, на чому можуть зійтися ось ці військові команди? Тому що, ну, ми бачимо, що Росія принципово і, ну, напевно, очевидно і досить зрозуміло, що агресор буде проти того, щоб інші країни заходили в Україну, яку він планує захопити, і якось допомагали там врегулювати цей жахливий напад Росії. Тому, взагалі, що можна очікувати від цієї зустрічі? І, можливо, ви бачите якісь шляхи впровадження військового контингенту в Україні? Чи це взагалі можливо?
Ну, перше, щодо зустрічі глав МЗС країн НАТО у Брюсселі. Треба сказати, що це була хороша конструктивна зустріч. Було важливо, що між Сполученими Штатами і там Європою, якщо так можна сказати, європейською частиною НАТО, був хороший конструктивний діалог з урахуванням всіх тих заяв, які ми звучали якби, да, останні місяці, починаючи там з Мюнхенської конференції. Все ж таки це було важливо, щоб була продемонстрована певне розуміння і спільна співпраця в питаннях оборони США і Європи, ну і НАТО. Там, тим більше взагалі багато хто казав, там, що Сполучені Штати можуть і вийти з НАТО. Тобто в контексті всіх цих заяв, ну, це була дійсно конструктивна і хороша зустріч. Марко РУБІО сказав про те, що країни НАТО повинні збільшити до 5% витрати на оборону з ВВП. І з цим можна погодитися. В той же час він сказав, що і США ставлять до себе теж посилені вимоги щодо питань безпеки і оборони. І те, що важливо прозвучало від РУБІО, він сказав, що досвід і приклад російської війни проти України, він показав, що і НАТО, і Європа потребує переозброєння, що ризики великі. І це правильно, що є оце спільне розуміння, і це означає, що все-таки співпраця в тій чи іншій мірі, якщо ми кажемо саме про безпекову складову, буде продовжуватися, і для нас це теж хороший маркер. Тепер, що стосується самої зустрічі, яка пройде тут у нас, яка стосується коаліції охочих і конкретних рішень, Мені здається, що на цьому етапі вибудовується така певна інфраструктура, якщо так можна сказати, конкретних країн в рамках коаліції охочих щодо різних оцих трьох, точніше, напрямків забезпечення перемир'я на суші, на морі і в небі. Це можуть бути різні коаліції, вони не обов'язково будуть співпадати в залежності від регіональних загроз, в залежності від регіонального інтересу, сил і потужностей конкретних країн, якщо ми кажемо про небо, про море і про сушу. Ну, насправді, про небо, про море найбільш зрозуміло, незважаючи на те, що там Румунія і Болгарія висловили, да, таку турботу з приводу того, як Росія це може скористатися. Все ж таки в Чорноморському басейні є сильні країни, які зацікавлені в безпеці. Це перш за все Туреччина, для того, щоб дійсно, і не просто в безпеці, а для того, щоб оце морське право, коли Росія не привласнювала собі міжнародні морські води, щоб це працювало. Тому тут якраз оця коаліція, вона зрозуміла. Це чорноморські країни, Туреччина, країни Чорноморського басейну, зокрема Туреччина, Болгарія, Румунія, плюс сильна країна НАТО, яка має потенціал в морській сфері, ну, наприклад, Великобританія. Якщо ми кажемо про небо, да, тут питання рішення все ж таки в рамках НАТО і безпосередньо тих країн, які готові посилити фланги східні і південні, ну східні, якщо ми перш за все беремо Польщу, країни Балтії, такий певний, ну, повітряний щит, якщо так можна сказати, який буде охоплювати і Україну, тому що якщо ми кажемо про механізми, да, от, дотримання в небі, да, ну, це літаки і це системи протиповітряної оборони, і це все так чи інакше пов'язано з рубежами альянсів західних безпосередньо НАТО. Тому тут от воля і, ну, якщо ми кажемо про регіональність, то ну, це Польща, країни Балтії, Румунія також, і безпосередньо ті країни, які мають достатньо і готові кількість і ПВО, і літаків. Це може бути, знову ж таки, і багато, і Німеччина може бути, якщо ми кажемо про системи ПВО, і інші країни, які готові, да, от ресурсно допомогти. Найскладніше – це питання суші, тому що окрім того, що повинна бути певний територіальний компроміс, якщо ми кажемо про лінію розмежування, да, от статус-кво, і є там, ну, от, Запорізька, Херсонська область, атомні електростанції, це питання є. І окрім цього, якби, да, погодження можливого статусу кво, якби, да, розмежування, дійсно, які сили готові мати контингент на тих чи інших, да, територіях України. Не так багато країн сказали, що вони готові. Польща, наприклад, сказала, що ні, Німеччина ні. Але ми знаємо, що Великобританія готова, Франція готова, Туреччина теж заявляла, є інші країни, які знаходяться, ну, якби далі, да, от там Північна Європа, якщо так можна сказати, вони теж заявляли, що готові. Тому на цьому етапі, мені здається, що от вибудовується, як я сказала, така інфраструктура можливих коаліцій конкретних країн в рамках оцих трьох, якби, да, вимірів, якщо так скажемо, просторових, де повинна зупинитися війна. І тут, мені здається, йде це напрацювання, і знову ж таки, це дуже правильно, тому що це не вибудовується за один день, це, ну, потребує певного часу. Якщо така інфраструктура буде готова, то далі все фактично впиратиметься дійсно в важелі тиску на Російську Федерацію, щоб вона припинила війну і, ну, от вже цей механізм, який може забезпечувати стале перемир'я, далі він буде вже готовий. Тому це дуже правильно, і я вважаю, що це дуже предметно, і що це виходить просто за межі політичних заяв і політичної підтримки, а що це якби, да, спрямовано на конкретику, на те, щоб, да, от виробити, да, от такий конкретний механізм і конкретну інфраструктуру.
Та, тим часом такий Крістофер Каволі, це генерал і головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Учора уже на вечір під час слухання у Сенаті США він заявив, що вже готуються до відправки нові літаки-винищувачі F-16 до України. Він загалом дуже багато розповідав про Україну, про застосування українцями на полі бою в повітрі, так само на суходолі, про застосування американської зброї. Водночас наголосив, що жоден з літаків, які вже були передані, мова про F-16, вони не були саме передані з США, а це були літаки країн-партнерів. І наголосив, що невдовзі Україна отримає ще винищувачі F-16. Не поточнив саме кількість, але сказав, що партнерам він розповість про це у закритому слуханні. Він також розповідав про те, що системою ППО «Петріот», що країни НАТО тепер навіть можуть повчитися в Україні роботі з «Петріотами» від українців, бо якщо подивитися на те, як українці вміло ними керують і швидко їх опанували, то насправді це шалений досвід.